Доброго дня! Пропоную вашій увазі будинок в селі П'ятигори, велике село Тетіївського О Т Г, сто шістдесят кілометрів до Києва, сімдесят до Білої Церкви. Двір по нижній вулиці, майже центр. Будину, до будинку підве-, не підведений газ, а газ біля будинку. Є ось такий гараж. Ми не можемо зайти всередину будинку, тому що власник проживає дуже далеко, але він пообіцяв, що, можливо, він ближчим часом нам предоставить таку можливість. Будинок глиняний, обкладений цеглою, є пічне опалення. В будинку тривалий час ніхто не проживає. Стеля висока, до трьох метрів в будинку. Двері і вікна дерев'яні. Конкретно не можу сказати розташунок кімнат, але порівняно з минулими будинками, з яких я знімала, цей будинок має більш-менш меншу ціну. Будинок на два виходи. Криниця на двох. Всі питання, що залишається в будинку, що не залишається, скільки погріб. Ну, видно, що тут ніхто не проживає і давно до будинку не навідувався. Город донизу, є ставки, ось такий гараж новий, його тільки побудували, з слів власника, навіть машина жодного разу тут не стояла. Яма, Вхід на горище, горище велике. Якщо ми зможемо, тут ось якісь хлівчики стоять, але вони глиняні. Можливо, це старий будинок. Трошки такому центрі, майже в центрі села. десять хвилин до Одеської траси, півтори години до міста Києва. Кого запропон... дана пропозиція зацікавила, будь ласка, пишіть в коментарях, я вам надам номер телефона власника. До побачення, до нових зустрічей. Ось такий будиночок у нас сьогодні. Майже центр села П'ятигори, асфальтована, вулиця Жива, село Здоровецьке. Що я хочу доповнити про цей будинок? Загальна площа земельної ділянки тридцять вісім соток. Гараж з погрібом, також є смотрова яма. Власники за будинок хочуть чотири з половиною тисячі доларів.